Она была такая добрая, она постоянно всем помогала. Не только близким, но и всем своим друзьям.
Она была очень светлой, очень доброй. Это был самый светлый человечек, которого я когда-либо знала.
У Тисячці після пластичної операції на грудях померла молода, здорова дівчина Аліна Мухіна. Вона була пацієнткою відомого криворізького хірурга Якова Яковіді. Матір і усі знайомі Аліни вважають, що він і винен у її смерті.
У неї нема печінки. Чтобы это было недоказуемо, то, что он с ней сделал.
Коли ми, як журналісти, почали розбиратися у цій ситуації, то зрозуміли, до трагедії можуть мати відношення набагато більше людей. Ми не будемо ні на кого тикати пальцем і кричати, що він винен. Це може встановити тільки суд. Але ми покажемо позиції усіх сторін конфлікту, а ви додивіться відео до кінця і напишіть в коментарях свою думку. 13 червня у Тисячці 22-річній Аліні Мухіній зробили пластичну операцію на грудях. Перед цим вона була на первинному прийомі у медикомі у Якова Яковіді. Здала усі аналізи, які показали: дівчина абсолютно здорова. Наступного дня після операції її виписали додому. Стан пацієнтки погіршувався щодня. Лікар пов'язував це з післяопераційним періодом. 20 червня, вже після вимог матері, у Тисячці дівчині зробили повторну операцію. Дістали, промили імпланти та вставили назад. Через 3 дні вона померла.
У дитини проблеми з груддю, зі здоров'ям, зі всіма органами. Її держали тут. Я була тут цілодобово, кожен день.
Зазвичай саме у цій палаті знаходяться пацієнтки Якова Яковіді після пластичних операцій. Зараз тут пусто. Вже через декілька годин ми дізнаємося, що хірурга відсторонили від операцій. Але поки що на місці немає жодного представника адміністрації Тисячки. Медсестри кажуть, тому що вихідний. Знаходимо чергових лікарів у хірургічному відділенні і запитуємо, як добре вони знають Якова Яковіді.
Він тут сидить? Не всі.
Ну, звичайно, так. Всі історії хвороби є тут.
Які нам лишили під наглядом. Оці історії лишили, і ми за ними за цим Тут ми не знаємо.
Де його хвороба, він працює?
В ординаторській ми не знаходимо ані історії хвороб пацієнтів пластичного хірурга, ані його робочого місця чи хоча б чашки для кави. Чому ці деталі важливі, ми розповімо пізніше. Чергові лікарі хірургії, здається, навіть не роблять огляд пацієнток Яковіді.
Що у вас так багато людей є у відділенні?
Ні, я пам'ятаю вашу дочку.
Ви її оглядали?
Ні.
Я бачив всіх пацієнтів. Як не я, то ж мій колега.
Цього лікаря у палаті моєї доньки не було.
20 числа
А чому ви її не оглядали?
Ні раніше.
Нас двоє є лікарів. Тобто хтось один з нас її бачив. Як не я, значить бачив мій колега.
Ви сказали, що ви її бачили.
Повинен був, а може і бачив. Я не буду ні підтверджувати, ні заперечувати. Може, бачив інший, може, заходив в неї в палату мій колега. Я міг і не заходити. Я зараз на гучномовець поставлю, бо він дуже просить на гучномовець. Ні? Я поняв. Угу. Угу. Добренько, я зрозумів. Угу. Так, да, казав, що бачив. Ну, а так як після операції.
Він що в якому вона стані?
Вже після вимог родичів зустрітися з адміністрацією тисячки з'являється керівниця медзакладу Олена Климович. Вона запрошує нас до свого кабінету і впродовж години пояснює ситуацію. Виявляється, що, за словами Олени Климович, у Якова Яковіді навіть немає кваліфікації пластичного хірурга.
Чи мав він право робити такі операції?
Як лікар-хірург мав, тому що як пластичний хірург міг.
Як пластичний хірург. Яка в нього посада тут?
В нього посада лікар-хірург.
За словами Олени Климович, Яков Яковіді є працевлаштованим співробітником тисячки з 2020 року. Сам він телефоном це не підтверджує і кидає слухавку саме після цього питання. Вже згодом при зустрічі теж запевнить, що працевлаштований.
Ви співробітник тисячки, ви працевлаштовані?
Общайтесь с администрацией. Если администрация скажет общаться, то общаться.
Я дуже вибачаюсь, ви проводили пластичну операцію на базі другої міської лікарні.
Всего доброго.
Ви працюєте тут, ви працевлаштований.
Всего доброго.
А тепер пригадайте, як ми звернули вашу увагу на те, що в ординаторській, де знаходяться хірурги, немає жодної особистої речі Якова Яковіді. Співпадіння? Самого Яковіді в суботу у лікарні також не було. Тому по домовленості з Оленою Климович приїжджаємо в понеділок, 26 червня о 8 годині ранку, аби особисто поспілкуватися з Яковом Яковіді. Його графік починається з 8 години ранку до 11:45 дня. Хоча операцію Аліні він робив о 7 годині вечора. Йдемо до пана Яковіді разом з родичами загиблої Аліни. На зустрічі у понеділок о 8 ранку завідувач хірургічного відділення, начмед і сам Яков Яковіді. Він каже, що має сертифікат лікаря-спеціаліста з пластичної хірургії. Однак чомусь на заздалегідь домовлену зустріч з журналістами і родичами він його не взяв. Хоча обов'язковість наявності сертифікату передбачена наказом МОЗ України від 31 серпня 2020 року за номером 1992. На всі питання щодо стану дівчини та багато інших відповідь була одна.
Смотрите, есть понятие врачебной тайны и течение заболевания, и прогноз по заболеванию, и успешность лечения заболевания. Это все входит в врачебную тайну.
Родичі заплатили Якову Яковіді 3000 євро в руки, готівкою, у валюті. Зараз ви почуєте дуже цікаву відповідь хірурга. Ми навіть не будемо її коментувати.
Ви казали, що 3000 євро – це імпланти, правильно? Тільки імпланти ця сума.
Так?
Ви приймали у валюті гроші?
Да.
Не можна розраховуватися в нашій країні.
Євро.
Тобто ви їх розмінювали у гривні.
Це по-перше.
Ну, так.
По-друге, ваші послуги безкоштовні, ви благодійний фонд?
Є поняття навчання у кожної фірми, яка предоставляє імпланти.
Навчання.
Навчання.
Дуже цікаво.
А почему, когда я была у вас на консультации по поводу имплантации грудей, вы мне сказали, что в 3000 евро входят и импланты, и моя работа?
Но это суммарная сумма.
Пацієнтка оплатила тільки імпланти. Вся остальна допомога була оказана в межах фінансування НСЗУ. Згідно пакетів НСЗУ і анестезія, і оперативне втручання, і розхідні матеріали на це оперативне втручання було оплачено в межах фінансування НСЗУ. За пакетом хірургічна допомога дорослому населенню та дітям.
Вони фінансують пластичні операції, груди фінансують.
За словами Олени Климович, Яков Яковіді відсторонений від проведення будь-яких операцій. Як лікарі, так і родичі Аліни чекають на результати розтину. Мама і сестра дівчини впевнені, причина смерті – сепсис.
У неї нема печінки. По якій причині це могло бути? Вона просто вставляла собі імпланти. Скажіть мені, будь ласка, чому в неї не дихали легені, чому в неї відмовила, немає печінки, і чому в неї почки відмовили, нирки відмовили?
Якщо не приживаються імпланти, це абсцес пішов.
Позиція лікарів інакша. Припускають, що до загибелі дівчини могла призвести інтоксикація препаратами.
Я просто хочу сказати вам, що на сьогодні ну, всі медикаменти, які ми з вами вживаємо, вони мають обов'язково якусь максимальну дозу. І не тому, що вона принесе той чи інший результат, вона може принести побічні дії. Якщо вживати надмірну кількість ліків, і ліки бувають різні. Саме ті ліки, про які говоримо,
Ну, вона ж вживала ті ліки, які їй виписував лікар.
я розумію, але дозування ліків було значно вищим, ніж так, як було прописано. Ті ліки, які вживаються для знеболення, їх дозування, те, яке було прописано для знеболення, це максимум 2 таблетки на добу.
Операція на грудях коштувала 3000 євро. Гроші родичі віддали у валюті, готівкою в руки Якову Яковіді. Чи мав право лікар проводити мамопластику без кваліфікації пластичного хірурга, як казала головна лікарка найбільшої у Кривому Розі лікарні? Чи знає про це Костянтин Мурашко, начальник управління охорони здоров'я міста? Що покаже розтин і чи можна довіряти його результатам, якщо при ньому був присутній лікар тисячки? Ми сподіваємося, що крапку в усьому поставить обласна прокуратура, бо діло знаходиться у неї на контролі. Зробіть репост цього відео. Кривий Ріг має знати правду.
Я хочу попросить всех девчонок, женщин, чтобы они не обращались в данную больницу, к данному хирургу, Потому что безответственно здесь относятся. Он не врач, он валютчик, как оказывается. Моего ребенка нет, но для меня важно, чтобы другие девчонки, женщины не пострадали от такого врача, от их бизнеса, который они уже поставили на конвейер.